Слава Ісусу Христу! Я знав, що буду їхати до вас, але не так давно знав про те, що я буду проповідувати, і знав тему, на яку буду говорити. Максим каже, якщо не відмовишся, то хотіли б тебе запросити до проповіді. Я кажу, для пастора проповідь – це як хліб. Ще такого не пам'ятаю, щоб я відмовлявся. Другий раз бува, брати кажуть, да ми не готові, там і той, тоді доводиться нам це робити. Він просив говорити про мир, тому що сьогодні друга свічка, свічка миру. І сьогодні вже багато говорили про мир і в молитвах, і в вступному слові до того, як запалили цю свічку. Я хотів вас спитати, коли ви чуєте про мир, про що ви думаєте? Про спокій. Благодать. Ще про що ви думаєте, коли чуєте слово мир, коли думаєте про це слово? Перемога. Немає війни. А насправді, коли була перша свічка, була свічка надії, і воно означало одне – надію. Кожен надіється на щось інше, на одне, на інше. Кожен має надію на когось або на щось. Але надія, вона якби одне смислове навантаження несе. Надія, да? Ми на щось надіємося. Коли ж ми говоримо про мир, тут більш широкий спектр. Чому? Тому що мир, я навмисно вас запитав, і ви самі чули ці відповіді, мир, він багатогранний. Коли ми думаємо про слово мир, одні думають про безпеку, одні думають про відсутність війни. Є ще таке розуміння, як мир в серці, да, це коли спокій. І є ще мир з кимось. Є відносний мир з кимось, а є сталий мир з кимось. Да? І це коли ми не сваримося, коли ми любимо один одного, піклуємося один про одного. Це теж є мир. І спочатку я назвав свою проповідь цим словом «мир», але коли почав готуватися, перебирати значення слова цього в Біблії, то моя назва проповіді, вона змінилася. Я назвав проповідь не словом «мир», а словом «статус».
Неочікувано, да? Чому статус? Тому що повна назва взагалі така: зміна статусу завдяки миру. І ця свічка миру, друга свічка, яку ми сьогодні запалили, вона якраз говорить про статус. Не про відсутність війни, але є відсутність ворожнечі. І багато чого іншого вона несе в собі ця свічка, і сьогодні ми про це поговоримо. Ми будемо говорити про зміну статусу завдяки миру. Ми прочитаємо декілька слів із Біблії. Один із них уривок ви вже сьогодні чули, це Ісаїя 9 розділ, також Римлянам 5 розділ і Єфесянам 2 розділ. Ці три тексти ми сьогодні згадаємо, коли будемо говорити про зміну нашого статусу завдяки миру, того миру, про який нам говорить ця друга свічка. Перш за все хотів прочитати, що таке статус. З Вікіпедії я взяв назву, визначення цього терміну. Статус від латинського слова «стан» або «положення». Це багатозначний термін, що означає становище, позицію, ранг або стан об'єкта чи суб'єкта в певній системі, ієрархії чи структурі, включаючи правове становище, соціальне положення особи або стан речовин чи виду. Це може бути офіційна юридична визначеність, наприклад, статус міста чи дипломата, соціальна роль або навіть тимчасовий стан, як у меседжерах онлайн або ж не в мережі. Основні значення цього слова, загальне слово «стан» – це положення, позиція, ранг в системі. Соціальна соціологія говорить про те, що положення особи чи групи в суспільстві, наприклад, професійний статус, соціальний статус. І також є це слово «статус» в правовій формі. Воно означає юридично закріплене становище, наприклад, статус біженця, статус дипломата і таке інше. Тепер я хотів би поговорити, як цей статус стосується нас, враховуючи те, що ми про нього знали щойно із визначення, тут багато чого нас стосується, і по соціології, і по праву юридичному, і про основному значенню цього слова «статус» ми з вами можемо побачити, що дійсно друга свічка, вона говорить саме про статус, про мир, який змінює наш статус.
І зміна статусу, воно описується в Біблії. Ми говорили вже про те, що три уривка будемо читати, і один із них уже сьогодні звучав, Ісаї 9:5. Тому що дитя народилося нам, дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний, Порадник, Сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Оце слово, яке тут стоїть миру, воно в порівнянні з Новим Заповітом, коли я дивився от Римлянам 5:1 і Єфесянам 2:17, там інші слова вживаються, але коли я подивився по номерам Стронга, то воно має однакове значення. І значення тут мир, безпека, спокій і добробут. Мир, безпека, спокій і добробут. Але в Ісаї 9:5 тут ще додається одне слово дружелюбність. От додається ще одне слово дружелюбність. І от коли говориться про те, що Господь є владика миру, тут говориться якраз не тільки про наш мир, про нашу безпеку, про наш спокій чи добробут, тут говориться про дружелюбність. І дружелюбність тут двостороння. Дружелюбність з боку Бога по відношенню до нас і дружелюбність наша по відношенню до Бога. І ось тут це слово дружелюбність взаємна, вона говорить про зміну нашого статусу. Оце слово мир, владика миру, воно говорить про зміну нашого статусу. Про те, що трапилася дружелюбність у нашому житті. Бога по відношенню до нас, наша дружелюбність по відношенню до Бога. Римлянам 5:1 написано: «Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа». Ось тут говориться про те, що наш статус змінився через Ісуса Христа, завдяки Ісусу Христу. Єфесянам 2:17 написано: «Прийшовши Він, благовістив мир вам далеким і мир вам близьким». Говориться про те, що Христос говорив цю добру звістку про цей мир, про те, що має змінитися статус кожної людини, яка живе на цій землі. Тепер давайте більше проговоримо про те, як же змінився наш статус.
через Господа Ісуса Христа, і коли з'явилася ця дружелюбність, як статус наш він змінився і що сталося в нашому житті. Римлянам 5, 8, 10 написано: «Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасаємося від гніву. Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасаємося Його життям». Римлянам 5, 8, 10. Ось тут слово «примирилися» або «мир» говорить якраз про статус. І подивіться, який ми мали статус з вами. Ми були ворогами Божими. Це був наш статус. Але завдяки смерті Ісуса Христа, завдяки пролитої крові ми стали оправданими. Тепер ми не є ворогами, а написано, що ми примирилися з Богом смертю Його і, примирившись, спасаємося Його життям. Статус ворогів змінився на статус або положення спасенних. Ми були ворогами, а стали спасенними. Коли я подивився значення слова «ворог», який стоїть у цьому тексті, то там є два значення цього слова. Перше – це той, хто ненавидить, і друге – той, кого ненавидять. У цьому тексті говориться про те, що є той, хто ненавидить. І це по відношенню до нас. Ми були тими, хто ненавиділи Бога. І коли я говорю про те, що ми ненавиділи Бога, дехто може не погодитись, тому що скаже, ну я ніколи не казав там, Бог, тебе немає, я ніколи там не проявляв бунт проти Бога. Для того, щоб проявляти бунт проти Бога, треба знати волю Божу і бунтувати проти неї. А коли ми не знаємо волю Божу, то ми й не бунтуємо проти неї. Ми просто живемо за своїми бажаннями і живемо так, тому що ми не знаємо, як нам треба правильно жити. І друге значення цього слова – той, кого ненавидять, або ненависний, ворожий, неприязний. Це можна також говорити по відношенню до нас також, тому що ми ворогували з Богом, ми були тими людьми, які не любили Бога, і Богу також не подобалось те, що ми є грішниками, які мають цей статус, закорінілий статус грішника, які не змиряються перед Богом, які не хочуть виконувати волю Божу.
І на превеликий жаль, іноді буває так, що ми вже, як віруючі люди, десь повертаємося до цього статуса ворога. Коли ми продовжуємо поступати згідно нашої волі, а не волі Божої, ми знову переключаємося на той статус, але тимчасово, тому що ми тоді каємося і ми примиряємося з Господом, сповідуючи наші гріхи. Але суть нашого статуса, яку ми отримали в Ісусі Христі, це статус незмінний вже. Тому що через Христа, через Його смерть, через Його кров ми стали тими, хто примирився і хто став спасенним. Також іще про один статус, постійний, незмінний статус, говориться в Слові Божому, це статус дітей Божих. Всім відомо, що в нашому законодавстві передбачено такий термін, як усиновлення. Коли дитина, яка не має батьків, живе в окремо відведеному для цього місці, приходить час, коли приходять батьки, які хочуть всиновити когось. Вони дивляться на всіх дітей, і всі діти для них хто? Це чужі діти. Це просто діти, чиїсь діти. Але коли вони приймають рішення всиновити будь-кого, одного дівчинку чи хлопчика з притулку, з дитячого будинку, вони оформлюють відповідні документи, юридично складають їх, завіряють. І ця дитина, вона набирає статус члена цієї родини. Змінюється статус. Колись ці всі діти, вони були чужими для цієї родини. Після оформлення, юридичного оформлення документів, одна з цих дітей, вона стає частиною родини, вона усиновлена, вона стає дитиною для цих батьків, які всиновили її. Це те, що працює і в духовному сенсі, коли нас всиновлює собі Небесний Батько. І коли ми примиряємося в Ісусі Христі з Богом Отцем, ми отримуємо цей статус діти Божі. 1 Івана, я ще один текст не сказав на початку, але ми його прочитаємо. 1 Івана 3:1 написано: «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав». Оцей старець Іван, він стверджує, що Бог нас любить, і Він говорить: подивіться, зверніть увагу на той статус, в якому ви зараз вже є. І це є прояв любові Божої до нас, яку дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І далі він після знаку оклика, тут знак оклика стоїть, далі він говорить, і такими ми є. Це ствердження нашого статусу. Деякі люди, які не знають Бога і не хочуть підкоритися Йому, заявляють, що вони теж діти Божі. І вони виходять із того, що оскільки Бог створив всіх, то всі ми є діти Божі. Але ми всі є творінням Божим, але не всі є дітьми Божими. Це різний статус. Бути творінням Божим і бути дитиною Божою – це різні статуси. І Божа любов в тому, щоб ми були всиновлені юридично, незмінно, остаточно. Коли ми примиряємося через кров Ісуса Христа з нашим Небесним Отцем, ми отримуємо цей новий статус завдяки цьому миру, примиренню з Богом. Ми стаємо частиною сім'ї Божої, ми стаємо дітьми Божими. Ось це наш новий статус. І вас, що були мертві через провини, це один статус, і гріхи ваші, в які колись ви проживали, за звичаєм світу цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що діє нині в синах непокори, між якими і ми всі жили колись у пожадливостях тіла нашого, виконуючи бажання тіла і помсти, і були за природою дітьми гніву, це статус, як і інші. Бог, багатий милосердям ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, і нас, мертвих у гріхах, це статус, оживив разом з Христом, це новий статус. Оживив разом з Христом, бо благодаттю ви спасені, і воскресив з Ним і в Ісусі Христі посадив на небесах, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті до нас у Христі Ісусі, бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. У цьому тексті, Ефесянам 2 розділ, з 1 по 9 вірш, тут написано, що ми мали статус загиблих, що ми мали статус мертвих, що ми мали статус дітей гніву.
Але завдяки жертві Ісуса Христу і багатій милості і милосерді Божій, і любові Божій, наш статус змінився. Ми були мертвими, але стали живими. Ми були дітьми гніву, а стали дітьми благословіння, стали дітьми Божими. Наше місце було поруч з тими, хто йде проти Бога, диявола, його наступників, ангелів і людей. Замість цього статусу ми отримали статус людей, які живуть на небесах. Ми стали громадянами неба. І тому моя проповідь сьогодні, вона і називається, як я вже сказав на початку, «Зміна статусу завдяки миру». Друга свічка, яку ми сьогодні запалили, вона говорить про зміну статусу. Ми маємо, якщо ми примирилися з Христом, ми маємо новий статус. Ми маємо статус спасених, ми маємо статус дітей Божих, ми маємо статус громадян неба. І це завдяки Божій любові, завдяки Ісусу Христу, який помер за нас, коли ми ще були грішниками. Нехай ім'я Боже буде благословенним і прославленим. Пам'ятайте про свій новий статус і будьте вдячними за це Богові, і доносьте цю добру звістку іншим людям, щоб вони розуміли, в якому вони є статусі, і щоб вони знали, що Бог для них приготував новий статус. Набагато кращий, набагато благословенніший, ніж той, який люди мають, не маючи миру з Богом. Нехай Бог буде прославлений. Амінь. Давайте помолимося і подякуємо Господу за цей новий статус. Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємося до Тебе в цей момент. І ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні, запалюючи цю другу свічку, свічку миру, ми можемо говорити про новий статус, який ми отримали завдяки Тобі, завдяки Твоїй любові, завдяки Твоєму милосердю, завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки тому, що ми стали всиновлені, що ми стали громадянами неба, ми тепер в іншому статусі, Господи. І ми дякуємо Тобі за це благословіння, за це знання, за те, що через багато століть Ти доніс до нас цю добру звістку, яка прийшла в нашу країну, яка прийшла в наш час, яка прийшла в наше життя, яка прийшла в наше серце і змінила його, і змінила наше ставлення до Тебе, а Твоє ставлення до нас, яка змінила той статус від дітей прокляття до дітей благословіння. Дякуємо Тобі, Господи, за це і возвеличуємо Тебе, і просимо, Господи, дай нам з ревністю і з мудрістю Твоєю проповідувати цю радісну звістку для інших людей, щоб і в них статус цей змінився, щоб з дітей загибелі вони стали спасенними. Нехай ім'я Твоє буде благословенним і прославленим на віки вічні, Бога нашого Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.